Олеся Бацман, журналістка, головна редакторка інтернет-видання «Гордон», долучається до нашої розмови. Пані Олеся, мої вітання, вечір добрий.
Добрий вечір, Діно.
Дякую, що знайшли час. Я принагідно хочу привітати вас із Днем журналіста. Ви очолюєте одне із авторитетних видань в Україні. Скажіть, будь ласка, як змінилася робота? Цікавить саме період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви себе відчуваєте все ж таки журналістом чи радше таким, знаєте, бійцем інформаційного фронту?
Навзаєм, Діно, я також вас вітаю. Я вам чесно скажу, що я ніколи не святкувала гучно наше професійне свято. Для мене це ще один день нашої роботи. От так було, так є і зараз, в принципі. І якщо б от ви не сказали це зараз в ефірі, ну, я вам скажу, що ми працюємо, як зазвичай, наше видання працює з самого раночку, і вночі працювали наші редактори на стрічці, і, і сьогодні вночі будуть працювати. Те, що стосується, давайте так, от якщо ви кажете там от, бійці інформаційного фронту, ну, а, а, з початком Великої війни я вам скажу, що розділяти на фронти а, нас усіх, українців, стало дуже важко. І тому що коли є а, один найбільший, найнебезпечніший, найголовніший фронт, а саме реальний фронт, то все інше, воно, звичайно, що відходить трошки вбік. А, і ти якби вже не можеш сказати, от фронт. Хоча я вам хочу сказати, що ну, я і мої колеги там з чотирнадцятого року про це говорили з початком війни, да? Але зараз, коли ти це кажеш, ти вже трошки якби розумієш більше цінність того слова, тому що так, звичайно, що дуже важливо і як працює економіка. Це, якщо вже ділити на такі фронти, економічний фронт надважливий, тому що якщо не буде тилу економічного, якщо не буде е, е, життя і крові, да, в державі, то буде дуже важко щось захищати і когось захищати. Тобто мають бути люди, які працюватимуть для того, щоб військові захищали на фронті. Е, є безліч фронтів, і звичайно, що цей інформаційний також дуже важливий. Чому я кажу, що він важливий, ми можемо побачити, як усі ці роки працював ворог. Тому що іще до того, як ми зрозуміли, що інформаційний він також фронт, а не просто інформаційне середовище, Ворог уже працював зі ЗМІ, працював зі своєю пропагандистською машиною, так як от, наче це одна з його найбільших і найнебезпечніших зброй. І то є так. І ми зараз це дуже добре розуміємо, тому що спочатку приходить е, ем, російське таке, знаєте, якби опорошення цими отрутами інформаційними. Спочатку приходив Соловйов, приходила Скабєєва, приходив цей їхній Кісільов і все інше з фейками, з вкидами, з тим, як вони працюють сіткою в Телеграмі, і як потім це все розносять, навіть наші ЗМІ часто просто е, е, хватають, да? Хапають ці новини, не перевіряючи, думаючи, що це прийшло щось реальне, а потім вже заднім числом ти дивишся і, і говориш, ну, друзі, що, що це відбувається, треба, треба перевіряти, перш ніж це давати. Більш того, ворог зараз працює дуже, я вам скажу, дуже так... Ем, ну, він змінюється і він е, працює е, ще більше е, ювелірно. Да? В чому це виражається? Ну, наприклад, вони зробили сітку е, західних, начебто, ЗМІ, які розміщують ці фейки для того, щоб легалізувати е, свої вкиди.
Угу.
І от коли ці вкиди трапляються, то українські ЗМІ починають їх розповсюджувати і кажуть, так перше джерело ж воно західне, дивіться, це ж не росіяни зробили.
Угу.
Тобто вони вже маскуються під що завгодно для того, щоб е, зробити свою справу. Що зараз відбувається? Це дуже важливо в контексті нашої розмови. Дивіться, е, у Путіна не вийшло захопити Україну, е, окупувати її військовим шляхом не за три дні, не за три роки. У нього залишається на зараз е, головна, е, головний інструмент, яким чином він би хотів, тому що цілі не змінюються, він хоче всю Україну. А головний інструмент залишається, так як сили немає, він це розуміє також. Це зробити так, щоб в Україні була нестабільність, щоб в Україні всередині палало, щоб в Україні почалася колотнеча і почалася от така меж, меж, між нами якась, да, а, історія боротьби.
Так.
І ось зараз на це ворог робить найбільшу ставку. Що таке ставка? Це великі гроші. Тобто пропагандистська російська машина виділяє неймовірні гроші для того, щоб а, використовувати а, і агентів впливу, і тих а, багатьох, до речі, вони використовують всліпу. Люди не розуміють, е, що вони роблять і в якій вони схемі е, беруть участь.
Більш того, ви ж бачите навіть е, масштаб цього по тому, що майже кожного дня приходять новини про те, що Ес Бе У спіймало то десь Львівська область, то Харківська, то Херсонська, то ще агентів Еф Ес Бе, які працюють на ворога. Причому ці агенти, ви подивіться, наскільки різні категорії населення. Від якихось просто підлітків, від якихось там, не знаю, ну, людей, які працюють на, ну, там, найпростіших роботах, до е, тих, хто реально е, має якийсь, якийсь вплив, важелі, е, в військовій е, да, вертикалі працює або в управлінській вертикалі працює. І це говорить про те, що а, ворог реально зараз робить ставку не лише те, що вони там на фронті давлять, і вони літній наступ планують, вони би хотіли продавити і ще забрати території. Але найбільше, на що вони роблять ставку, це на те, щоб е, розхитати Україну всередині. Тому, звичайно, що робота журналістів зараз, як ніколи, українських журналістів, є важливою для того, щоб давати об'єктивну інформацію, для того, щоб всі ці фейки, от я вам хочу сказати, я, мама мені моя каже, я таке прочитала, я таке, а, а що це там правда? Ну, не хочу там, якась новина. Я кажу, да ні, а, да, багато.
Їх є багато. Так.
Вона, як? Ну я ж прочитала. Я кажу, а де саме ти прочитала? Ну, от там в Фейсбуці мені вискочило, там. Я кажу, ні, ну дивися, є завжди першоджерело, будь ласка, там підписуйся, от, ну, вона підписана, вона знає, читай наше видання, там, е, на, на сторінки, чи так. Я говорю, є ще й верифіковані ЗМІ з е, іменами, які, якщо вже реально там написано, ну, значить, це відповідає дійсності. А те, що ти прочитала тут, це просто фейк, який а, зробили для чогось. От щоб ти так от прибігла до мене і сказала, що ж робити, що ж коїться, що... Розумієте? І це е, той емоційний стан, в якому ми перебуваємо уже дуже довго. Ми, це я маю на увазі весь народ України. Для чого? Для того, щоб бути в такому, знаєте, ну, е, стані тривожності, для того, щоб... Для чого це робить Росія? Вони все сподіваються, що от, от, от іще, іще одні, одну ніч ми будемо кошмарити, от ще будемо обстріли. І українці прийдуть до Зеленського і скажуть, все, досить, давай там війну завершувати на будь-яких умовах. Ну, Путін не розуміє Україну. Ну, він раз за разом робить ці помилки, думаючи, що українці підуть на, на капітуляцію. Та вони, вони стають ще більш злими від цього всього.
Так.
Вони ще більш хочуть бити і боротися ворогу. І, до речі, от такі спецоперації, які проводить Ес Бе У і Василь Малюк останнім часом, останніми днями, я вам скажу, що це якби продовження, але це не фінал. Тобто ми, ми ще будемо дивувати ворога. Да?
У вас є інформація інсайдерська.
Вони, звичайно, Вони, звичайно, що ці, ці операції, вони, звичайно, що дуже важливі з точки зору і психології, і підтримки, і більш того, вони дуже важливі з точки зору підтримки наших західних партнерів, тому що вони показують, що навіть ті, хто в нас не вірить, ну, маленька Україна з маленьким ресурсом, якщо порівнювати з великою Росією, вона може, якщо е, думати, якщо планувати, якщо е, талант мати, вона може такі спецоперації зробити, які нанесуть просто е, дуже велику, е, дуже великий урон буде для, е, для і авіації, і для зброї, і для, в принципі, В П К ворога.
Угу. Угу. Ми віримо в наші Збройні Сили України, в Службу безпеки України. Пані Олеся, я щиро дякую вам, що ви знайшли час. Дуже цінно було з вами поспілкуватися саме в день журналіста. І трішки образливо, що ми згадуємо про важливість журналістів, про діяльність четвертої гілки влади тільки шостого червня або в день телебачення. Будемо намагатися виправляти цю історію, але нам все одно робити своє щоденно, боротися за правду, і нехай наше слово буде гострим. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую. Олеся Бацман, журналістка, головна редакторка інтернет-видання «Гордон».